Ситуація в Авдіївці критична. Про це із посиланням на власні джерела серед військових повідомляє український журналіст та військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. Він детально описав все, про що знає. Ну от я підкреслюю, все, про що знає, і з посиланням на джерела. Тобто ми не можемо сказати, що все саме так, але ну дійсно цікаво дізнатися, що відбувається в найгарячішій точці земної кулі. Тому пропоную послухати пряму мову, а потім далі розберемо все детально.
Сьогодні, як стверджують мої джерела в Авдіївці, ситуація в місті стала критичною. Російські штурмовики, користуючись хмарною погодою і неможливістю якісної аеророзвідки, увійшли до міста з північного сходу, з боку Авдіївського кар'єру, якщо казати умовно. Вони обійшли українські бойові порядки і закріпились в забудові. Це означає, що до основної логістичної артерії українських оборонців їм залишаються сотні метрів. Але ситуація поки що не безнадійна, кажуть військові. Якщо є в наявності піхотні резерви, які мають досвід боїв у міській забудові, російський прорив ще можна ліквідувати, як це було два тижні тому в районі Царської Охоти і вулиці Соборної. Фактично цими днями вирішується доля Авдіївки.
Ну от, власне, це відповідь на низку запитань, які час від часу дехто собі ставить. По-перше, навіщо потрібна мобілізація як така? В багатьох людей є таке запитання, бо ну, хтось не хоче воювати за Зеленського чи за Колю Тіщенка. Е, останніх прекрасно розумію. Е, хоча тут і не йдеться ж насправді то за е, якусь політичну чи навіть військову фігуру, когось із генералів. Йдеться про те, що ми можемо і ми зараз втрачаємо, на жаль, території. Ось чому потрібна мобілізація, тому що, як стверджують українські оборонці, на яких посилається ем, воєнкор Цаплієнко, які там знаходяться в Авдіївці, ну от, от для того, для того, щоб не дати м, прорвати оборону найгарячішої точки земної кулі, там, де Росія сконцентрувала сорок тисяч своїх військових. Це по-перше. По-друге, відповідь на запитання, чому ж потрібно виходити терміново на акції протесту, на демонстрації по всьому світі українцям та українкам, які перебувають за межами батьківщини, і не дуже багато роблять, ну більшість так, не дуже багато робить, недостатньо точно для перемоги. Бо ми не бачимо зараз акцій підтримки України масових в багатьох містах, так як це було на початку повномасштабного вторгнення, при тому, що ситуація особливо то не змінилася. Росія тисне всією своєю військовою та фінансовою нафтогазовою машиною на Україну, яка тримається на відносно невеликій, немасштабній підтримці з боку Заходу. Хочете порівняння? Ну, нагадаю, що ка ен де ер лише за місяць поставила Росії стільки снарядів, скільки Євросоюз весь разом взятий, багатий, не може поставити нам за рік. Дай Бог, щоб за два поставили той мільйон снарядів, а ка ен де ер лише за місяць. І от тому, дорогі друзі, нам і потрібно зараз терміново тиснути на Захід. Я не знаю, і ви не знаєте, дорогі друзі, і Цаплієнко не знає, ніхто не знає, якою буде доля Авдіївки в найближчі дні, тижні і місяці. Але це саме той момент, коли нам потрібно кричати про все це по всьому світі, для того, щоб нарешті цей світ прокинувся. Те, що зараз відбувається у Сполучених Штатах, вибачте, вони вже хочуть розділити питання допомоги Україні і Ізраїлю. Ізраїль вони готові зараз голосувати, Палата представників. А Україні, ну, немає потреби, немає терміновості. Ось терміновість, дорогі друзі. Я взагалі шокований тим, якщо чесно, як тримається українська Авдіївка українською вже стільки часу. Це просто диво, це військове диво, дорогі друзі. Місяць тому Сполучені Штати повністю скасували, точніше призупинили, а ще точніше в них вичерпалась, ну, так звана допомога. Не знаю, хто кому допомагає у цій війні. По-моєму, це Україна всім допомагає, але ладно. Зараз не про Будапештський меморандум будемо говорити е, і не про високопарні якісь речі. Я переконаний просто в тому, що іще два-три місяці можна буде вже боятися не за Авдіївку, без американської допомоги. А де ж протести? Де підтримка України в Сполучених Штатах? Чому там всі говорять про цих мігрантів? При тому, що серйозніша, набагато серйозніша проблема, набагато серйозніший виклик ось тут, в Авдіївці.